Всім привіт! У нас сьогодні відео про рівень наступної свідомості, п'ятий, вже високий, прийшов час його записати. А це продовження серії відео про інші рівні свідомості. Ви можете знайти їх під посилання під цим відео в коментарях, а точніше в описі. Мене звати Ira Shakti, хто вперше зі мною знайомиться. Я психолог і вчитель кундаліні йоги. І ми сьогодні на основі п'ятого рівня свідомості поговоримо, як туди дійти. І в, в розрізі зараз теми про чакри, як виглядає рівень свідомості з п'ятої чакри і, можливо, туди дійти. Тому що зразу спойлер, ніхто на цьому рівні не народжується. Навіть якщо у вас колись були думки, а я думаю, у всіх такі були думки, а що, якщо я народився? І підставте своє в іншій країні, в іншій сім'ї, з іншою зовнішністю, не знаю, чоловіком чи жінкою, іншої статі, тобто в інший час, да? І, і я вам скажу, що не існує людини, яка народжується на п'ятому рівні, а максимум може народитись на третьому, да, там, я не знаю, в золотих хоромах, дали дитиною дійсно займались, дали найкращу освіту, якийсь дійсно в неї був стартовий варіант, але життя дуже чесне, і що ми бачимо? Ми бачимо, що купа таких сімей є, купа таких дітей є, і дуже часто, що ці люди просто десь, не знаю, знаркоманились і загубили свою долю. Це не означає, що вони дійсно виросли до п'ятого рівня свідомості. І навіть, як то кажуть, в серіалах багаті теж плачуть. Це не означає, да? Ми бачимо такі історії. Так от, як дорости до п'ятого рівня? І, звичайно, якщо людина народилася на першому, їй трошки важче буде, тому що перші рівні, по моєму спостереженню, з першого на другий, з другого на третій, займає найбільшу кількість часу. Інколи людини півжиття займає це, інколи все життя. А потім вже з третього на четвертий, з четвертого на п'ятого, я вам скажу, досить швидше в порівнянні з першими рівнями. Тому, коли ми пропрацьовуємо, десь дійсно можна провести паралелі з першими пер-, ну, чакрами. Да? Перший чакра у нас є, також буде серія таких підкастів про архетипи, про чакри, щоб у нас була повністю картинка. А зараз це п'ятий рівень свідомості, тому що чотири вже є, і я хочу його доповнити вже час. Багато з вас хто питав, а що там далі, ми хочемо подивитися, ми хочемо замотивуватися, піддивитися, куди далі рости і дійсно проаналізувати себе. Чесно скажу, дуже мало людей на цьому рівні, тому дивіться ретельно, чи ви дійсно там, чи ви просто з, <laughs> з третього рівня думаєте, що ви там. У нас буде зараз і діагностика, дуже цікава розмова.
Тому а, у нас перша, пробіжимось, перший – це сплячий, другий – борець, третій у нас шукач, четвертий – особистість, і після особистості людина приходить на рівень гравця. Ну, ця назва говорить сама про себе. А, як то кажуть, ми теж чули всі таку фразу, а, живи, наче граючи, а все життя – це гра, і щось в цьому є. Дійсно, на цьому рівні самий головний лакмус, що людина починає розслаблятись. І це не тому, що в неї вже є гроші, а тут обов'язково є гроші, і людина знає, вміє, як їх створювати, як їх утримувати і як їх ем, посилювати, да, збільшувати. Тобто тут не те, що гроші закрита тема, а цілковито закрита тема людиною особисто. Вона знає, як їх створювати. А, і тут розслаблення приходить навіть не на цьому, тому що я як психолог я вам скажу, що дуже... Я живу сама в Майамі, і в мене дуже багато знайомих мільйонерів і більш е, тривожних людей ще треба пошукати. Да? На жаль, на жаль. Тому багатство інколи приходить з величезною тривожністю, депресіями, алкоголізмом, розладами харчової поведінки і різними різними залежностями. Да? Ми не будемо казати, що сам факт, на, що у людини є фінанси, дає спокій. Абсолютно не так. Гроші просто як лакмус, поки вони будуть збільшувати тривогу, якщо вона вже була, і якщо її не було, будуть тільки гармонічніша людина ставати. Тому тривогу я, як вчитель кундаліні медитації, запрошую пропрацьовувати через медитації. Найкращий метод – практика, практика, практика. І зразу теж спойлер, що на п'ятому рівні е, знаходиться якраз кундаліні йога. Кундаліні йога – це практика саме з п'ятого рівня. Звичайно, якщо людина прокидається, на першому рівні ніколи людина не прийде на кундаліні йогу, на другому скептично або довго не затримається, практика викине. А отже, третій, четвертий будуть заглядати, їх буде душа тягнути. І це практика тотально п'ятого рівня. Залишайтесь, я вам розповім. Тому ця людина, по-перше, розслаблена. Вона взагалі не, ну, якби не ставиться до всього серйозно, але в такому хорошому сенсі. Це не те, що їй байдуже. Вона просто знає, що будь-яку проблему можна вирішити. А з будь-якої ситуації є виходи. І ще й не один, а десятки. Вона знає, що вона завжди справиться, в неї є пробудовані опори. Нема сенсу переживати. Нема сенсу. Тим паче переживати за те, що ще не сталося. Да? Тривога у нас це якраз великий лакмус нижчих чакр. Тому, якщо ви думаєте, що ви на п'ятому, а у вас є тривога, Ви не на п'ятому, але ми знаємо, куди нам дорогу зараз, куди нам хочеться. Звичайно, нам хочеться сюди, де нема тривоги, і тіло розслаблене. Це автоматично нам говорить, що всі психосоматики вже немає в людини. Людина виглядає, в неї обличчя розслаблене, в неї нема таких, знаєте, прям синдромів, симптомів стресу на обличчі. Вона розслаблена, вона в потоці, вона зібрана і розслаблена одночасно. Вона керує своїм життям, граючи. Тобто вона дуже швидко перевтілюється в образи. На роботі це робочий образ, вдома в сім'ї це сімейний, там наодинці інший, з друзями ще один і так далі. Тобто дуже багато а, таких перевтілень у людини. А, з, другий великий показник – у людини досить багато вільного часу, або вона може керувати своїм часом. Якщо навіть о, у людини є гроші, але немає часу вільного, то це не п'ятий рівень. Це, знаєте, є такі бізнесмени, інфлюенсери, да, хто такий робочий стан, коли людина вся в роботі, і вона навіть приговорює, нема, нема часу, ну тут точно не гравець. Тому на заміточку, да, ми починаємо купляти свій час, делегувати і виходити, щоб у нас був час для життя, для гри, для того, щоб наша росла свідомість. А, звичайно, на цьому рівні людина вже головний герой свого життя, вона ставить себе тотально на перше місце, все життя організовано навколо неї, сім'я, кар'єра, вона взагалі будує життя під себе, не підлаштовується під обставини, а так будує обставини, щоб все працювало на людину. А, тому що, наприклад, перший рівень сплячий, він прокидається від якоїсь події в житті, яка дає дуже велику відповідальність. І ця відповідальність якраз дуже часто пробуджує людину, і людина починає прокидатись а, і виходить в борця. І тоді стражатись з життям, життя таке ще успішний успіх. Тут вже це попускає, тут вже ніхто на цьому рівні не конкурує, тут немає конкуренції. Нема ні зовнішності, ні в кого більш сексуальний, ні в кого довший, більший, ширший, е, класніша тачка, ніхто тут не кічиться. Тут вже починається тиха розкіш, тут людям не треба, ніхто тут е, не воює не за жіночу і чоловічу увагу, за гроші, ну, немає конкуренції. Звучить класно, правда? Звучить класно. Тобто не зовнішністю, не чимось. Тобто людина тут не те, що особистість, вона ще грає, тобто особистість, четвертий рівень, якби людина прийшла до своєї цілісності. А тут уявіть, що людина від, відкрила в собі купу таких архетипів. От як ми розповідаємо про чакри, архетип хозяйка, архетип коханка, архетип муза. І людина програє, програ, програва, програє, не так, грається в цих в своїх архетипах, і вона переключається, не знаю, зі своєю дитиною, ну тотально просто в дитинство впадає. А, а на роботі в своєму образі залежно від роботи. Тобто все життя і навіть робота вбудовано в життя. Тобто нема такого, ну все, понеділок, мені на роботу. Тобто людина все організувала, що все в задоволення. Такого немає, що щось її напрягає. Вона робить те, що їй подобається, і не робить те, що їй не подобається. І, звичайно, тут немає конкуренції. І, і тут е, ці люди дуже часто одночасно можуть бути дуже яскраві. Я не знаю, зразу приходить образ якогось, ем, е, хотіла швидко сказати, е, такого, не знаю, Леді Гага, да, така раз, розібрала шаб, шаблони, розірвала шаблони, а, просто іншого, там, щось таке, не, якого що, щось раніше не було. А, або навпаки, людина може бути в житті, та ж Леді Гага пройде в якомусь худі, ви її не помітите. Тобто тут більше дуальність. І це не для того, щоб вразити когось, бо просто хочеться так проявитись. О, згадала Чичваркін, наприклад, да? В нього щось там постійно в якихось образах. Людина відмовилася від е, країни-агресора, пішов, створив собі нові бізнеси. От він такий яскравий представник п'ятого рівня, він грається, він може створювати бізнеси, один розвалився, інший створив. І в нього образ не просто, щоб ем, увагу зібрати, або спровокувати, або конкурувати, тому що людина так відчуває себе. Да? Отак от. Тому людина може одночасно бути суперяскрава, а в той же інший момент бути непомітною, і для цього це нормально. Да? Тут уходить оцей тригер, що мені треба бути кимось, або щось. Тут уходить взагалі, знаєте, улучшайзинг. Улучшайзинг там на рівні зовнішності, якщо ми ем, Дуже часто у нас улучшайзинг. Дивишся на дівчат, одне обличчя, всі на одне обличчя. Так? Оцей улучшайзинг тут виходить. Людина навпаки не хоче бути як всі, але не від протесту, вона чітко розуміє, що її, як вона себе відчуває зараз. А також улучшайзинг тут немає такого, що ой, я буду, не знаю, щось читати, щось вивчати, теж щоб конкурувати. Ой, тут нема вже неврозів. Ви помітили, скільки я розмовляю? Тут немає неврозів. Тобто я не борюсь, не доказую, я не доказую право на своє існування, що я самий розумний, що я самий красивий. Тут вийшла, ця пройшла повна сепарація, і людина вже в своїй розслабленості насолоджується життям, можливостями, створює їх і грається. Тому кундаліні йога, це вона веде до цього, вона зцілює невротичну поведінку нашу, невротичну нашу реакцію, те, що часто а, провокує людину на конкуренцію, на те, щоб ого-, людина як оголений нерв, тобто, тобто і стосунки то теж можуть бути особливими. Тут немає шаблонних стосунків. Тут людина вже чітко собі призналась, чи вона хоче сім'ю, там десять дітей, чи вона взагалі а, іншої орієнтації, чи взагалі тут людина чітко розуміє, і в неї нема а, якби пунктиків, і на неї не давить оцей соціальний тиск. Є діти, нема дітей, скільки мені років, сім'я, не сім'я, одруження. Тут взагалі це не важливо, людина чітко знає, що їй підходить саме такий формат, саме з такими людьми. Це дуже цікаво, тому що тут взагалі немає ніяких правил. Просто людина, тут теж одне правило. Людина тут буде в партнерстві, в стосунках з людиною, яка її не напрягає. Тобто вона не буде обирати бути з людиною, де вона відчуває якийсь напряг від цієї людини. Вона завжди буде... Можливо, це навіть сказати, що ці стосунки на цьому рівні досить е- нудні порівняно з цим всім хаосом. Я вам скажу, що про такі стосунки дуже мало знімають фільми, щоб знайти такі приклади, показати. Це буде фільми, де ось, якби на бекграунді будуть показані такі стосунки, коли не основна лінія фільму – це стосунки. Тому що всі фільми про стосунки зняті на третьому, другому, третьому рівні. Другий, третій рівень, іначе дивитись просто, ну, не цікаво дивитись, ну що, здорові стосунки. Люди собі розмовляють, домовились і собі живуть без драм е- і гойдалок емоційних. Тому тут головний лакмус – це людина чесна. Їй не треба, вона надягає маски, але це не маски, щоб від себе сховатися і грати соціальні ролі. Це величезний спектр архетипів всередині, і людина хоче їх проживати. І тому вона може бути, вона є дуже різна, і тут є чесна. Тут немає взагалі е, сенсу маніпулювати, е, когось обманювати, якісь будувати там трьохітажні схеми, щось комусь доказувати. Тут людина повністю «я окей, світ окей». Ти маєш право на свою думку, я її поважаю. І я собі дозволяю мати свою думку, я себе поважаю. А, ну добре, ти класна людина зі своїм а, баченням світу, і в мене є своє бачення. Я піду, знайду тих, в кого бачення схоже зі мною. Все, ніхто нікого не переробляє, ніхто нічого нікому не доказує. І ніхто не шукає винних. Тому, якщо е, людина тут народилась навіть в таких е, мінімальних умовах для свого розвитку, людина не думає, що ой, комусь повезло, мені не повезло, що в мене така доля, що в мене така карма. Людина так. Тут дуже багато бажань, дуже багато бажань і дуже-дуже різних. Зазвичай ці бажання, вони е, пов'язані більш емоційні, чим досягательства. Да? Не якась сто двадцять п'ята квартира, п'ятсот третя машина, а, а щось цікавіше завжди. Я не знаю, там, можливо, це спорт буде, якісь досягнення, якесь мистецтво вже може бути, творчість, не знаю, дизайн, благодійність, е, просто, можливо, читати або музеї. Ну, тобто це може бути, не знаю, глиняні горщики пекти. І людина буде в, в цих кожних сферах реалізована, і вона буде дізнаватись і розвиватись. Тобто тут показник дуже багато хобі. Дуже багато хобі, тут немає, не, не, нема мотиву себе напрягати. І для цього є час. І для цього багато бажань, бажання емоційні, багато хобі, багато занять. І для цього є час. Тобто людина не упахується в своїй реалізації і там, де в неї основний дохід, то в неї пробудоване життя. В неї перші чакри повністю три пропрацьовані. Тому, якщо ви не працюєте з першими трьома чакрами, неможливо просто перескочити на п'ятий рівень. І вже скоро у нас чакровий курс, де приходьте працювати саме через практику, особливо важливо з першими чакрами, тому що можна назавжди залишитись в третій чакрі на рівні а, шукача і думати, я такий ігрок, о, я так можу гратись. Дуже багато ілюзій в треть, на, саме на третьому рівні люди думають, що вони Ісуси, і вони вже на п'ятому. Що ой, і в мене вже я можу купити, я не знаю, це така ілюзія свободи, ілюзія, не насамперед, ні. Цей підкаст не для того, щоб е, розчарувати когось, це підкаст, щоб ми бачили мотивацію, тому що чесно признати, на якому я рівні, працювати над собою і рости. Кундаліні медитації, ті, що я проводжу, вони якраз через практику. Тут, на цьому рівні, чому саме я сказала, що кундаліні йога? Тут людина перестає шукати причинно-наслідкові зв'язки. Тотально немає. Да? І подивіться, що зараз дуже багато такого матеріалу, це коли людина переходить з Борця на шукача, шукача на особистість, людина хоче відповіді знати. Воно, мене, знаю, студенти трясуть: Іра, мене там щось зачухалось в медитації, а я чихнула, а мені приснилось. І скажи, чому це, чому це, чому то? В кундаліні йозі, коли я навчаю своїх студентів, це не важливо. І у людей приходить фрустрація. Що значить неважливо? Неважливо. Все, що ми відчуваємо, це неважливо. Ми всьому даємо, даємо місце бути, тому що важливий тільки досвід, практика. Тому тут людина перестає е, так захоплюватись психологією, езотерикою, тому що там просто ми годує людина свій мозок. Це на рівні шукача-особистість. Людина годує свій розум. Всі практики більше про розум, книжки читати, які книжки почитати, де знайти відповіді, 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 раціоналізувати, тому що ще є багато тривожності. На цьому рівні важливі тільки відчуття. Їх не треба аналізувати, їх не треба пояснювати. Вони є і все. І я приймаю їх, і я розумію, чого я хочу. Тому кундаліні медитації, як я навчаю, ми в стані присутності, в стані шуньї, в стані прийняття. У нас чиста, чиста практика, і ми проходимо практику. І коли ви приходите до мене на заняття, ви тотально, я розказ-, розповідаю теорію тільки в Інстаграмі і в Ютубі безкоштовно, це мій принцип, саме тому що я розумію, як побудований рівні свідомості. Ви платите тільки за практику, тому що за практику обов'язково треба обмінятися енергією, щоб ви вбудували цей досвід. І коли ви йдете в дихальні медитації, в динамічні медитації, коли ви займаєтесь кундаліні медитаціями, ви отримуєте досвід, переживання, доєднання з собою. Там не треба нічого пояснювати. І це чистий досвід п'ятої, п'ятого рівня свідомості. Ви розумієте, ви відчуваєте. Тут неможливо до цього рівня прийти через книжки. Не, немає двері такої. Через книжки ви можете прийти ще до рівня особистості і там підкреплювати якимись результатами. Тут ви вийти треба за межі, за межі, можна сказати, взагалі. Вихід за межі, друге ім'я цього рівня. Ви виходите за межі уяви про себе, уяви про світ, про стосунки, як робити гроші, як можна виглядати в тому чи іншому віці, про світ. Тотальний вихід за рамки. Тому за рамки вийти неможливо, вийти за рамки розуму неможливо через розум. Тому треба постійно займатися практиками, які пов'язані з тілом і свідомістю. Я чесно, якщо б я дізналася, що є інші практики, які поєднують фізичне тіло, наше емоційне тіло, наше енергетичне тіло, я б їми займалася. Поки що для мене більше десяти років вже являється кундаліні йога, кундаліні медитація, яка поєднує. Ти через чистий досвід ростеш в своїй свідомості. Коли в тебе росте свідомість, все навколо в твоєму світі змінюється, росте автоматично. Тому я створила чакровий курс, де ми пропрацьовуємо кожну сферу життя. Не без перегибів, не тільки гроші, стосунки, а що найважливе, з першої чакри зцілюємо свої патерни, ми зцілюємо свою енергетику, ми розкриваємо і виходимо за межі свого розуму. Тому, щоб стати головним героєм в своєму житті, треба вийти за межі свої. Що таке за свої межі? За межі свого розуму, обмежень і те, що ми знаємо про світ. А ми знаємо про світ це тільки зі свого досвіду в минулому. Це обмежений дуже досвід. Що ще важливо сказати про цей рівень? А людина, звичайно, любить вже себе, поважає себе, їй легко навіть робити якісь факапи, вона дуже не засмучиться. Нема такого амплітуди емоційного. Тут я себе обожнюю, і я просто зв'язочка королева, і тут я нічтожество. Нема ось цих гойдалок, це така стабільна людина вже, вона розуміє свої умовно мінуси, умовно плюси, вона розуміє сторони, з якими треба працювати, вона легко знаходить спеціалістів, вона знає, ставить собі мету і вона просто робить. Нема ніякої драми, ніякого напрягу. Тут починається справжнє життя. Тут все в задоволення. Отут є це життя в легкості, про що всі говорять. Життя в легкості. Тільки тут. І до цього треба дорости. Але це воно вартує того, що ви крок за кроком, і потім пух, і ви дізнаєтесь всі свої грані, і тіньові сторони, і ваші архетипи. Це ж красиво, коли кожна людина може так розкритись і можна себе впізнати. Тому, що я ще з вам тут... Е- важливо записала, щоб не забути сказати. Да, це хороше здоров'я, це людина то приймає себе, вона приймає навіть е, свої зміни. Це не те, що ти ж за натуральну красу, як ти могла щось там, чи міг там щось змінити. Людина раз передумала, тепер вона хоче по-іншому. Нема такого, знаєте, все, я борець за цю концепцію, я веган, я там ще хтось. Ні, людина розуміє плюси і мінуси, вона може балансувати. Зараз я проживаю цей період життя, і я тотально в цьому. Завтра все змінюється, і в неї все легко і швидко, до речі. Швидко. Це не витрачає людина на розкачку, на прийняття рішень. Тут зазвичай поклик. Поклик – чиста інтуїція, просто чиста інтуїція душею, тілом, серцем, головою, шкірою. Людина повністю соналаштована зі своїм духом. І тут, щоб робити такі швидкі рішення, треба мати чистоту свідомості. Це тільки через практику приходить. Неможливо через якісь афірмації це зробити. Людина відчуває свою інтуїцію, тому що немає тривоги. Вже пропрацьовані страхи, сепарація, А якісь комплекси. Людина просто розуміє, що вона привносить цей світ, вона знає, це не те, що вона не напружується взагалі. Ні, людина може тотально віддаватись, не знаю, навіть згоріти в якомусь проєкті, але вона розуміє, для чого це зроблено, як від цього зміниться світ. Тут вже рівень місії. Багато бажань, бажання покращити ще, там, не знаю, внести свій внесок в це життя, а, бути вагомим, да, якусь змісти, привносити змісти в своє життя, в світ. Людина не оцінює інших, дозволяє собі бути, іншим бути. А, їх одночасно дуже видно, цих людей, а одночасно не видно. Це дивлячись, з якого рівня подивитись. Тому, якщо ви хочете, не знаю, наприклад, партнера знайти на такому рівні, то, звичайно, вам треба бути на четвертому, ну, мінімум на третьому, ну, краще на четвертому. Іначе не буде меча. Люди до іншого не побачать. Ну, я думаю, що з третього рівня людина не дуже буває в таких місцях, і люди ці не пересікаються. А, ну, інколи десь так можна, але важкувато. Важкувато все ж таки, якщо ви хочете мати партнера на п'ятому рівні або друзів, вам треба бути мінімум на четвертому, іначе у вас дуже важкі будуть точки. Тобто людина просто буде так лавірувати, лавірувати, раз, і щезла з вашого життя, вона не затримується. Ви можете трошки побути в її полі, але це не надовго. Тому а, є теж причина класно рости, допомагати своїм дітям, а, себе, щоб у нас були такі друзі класні, клієнти, студенти. І взагалі а, тут починається справжнє життя. Я вас дуже запрошую на практики, тому що саме через практику ми ростемо. А, теорія – це дуже добре. Теорії теж буде трошечки на курсі. Інформацію про чакровий курс залишаю під цим відео. А також доєднуйтесь, у нас є і клуб медитації. А, слідкуйте за анонсами. Я навчаю також і вчителів медитації. А, я вас чекаю на практики. Життя вартує, щоб ми, тобто практики, вони того вартують, щоб їх практикувати, тому що життя розкривається неймовірними фарбами потім. Муа.